Вітаю. Так, їдемо з чергового виклику. Ну, цей виклик був не зовсім стандартний, бо коли приїхав, то побачив е, свого знайомого, так, у ролі замовника. І він випадково, випадково мене набрав, знайшов в об'яві та зателефонував в приватному будинку, там дещо треба було підключити. То, звісно, я підключив, там протягнули окрему лінію і так далі. Зараз про інше. Дивіться, я стараюся уникати таких викликів, такої роботи, коли приходиться і доводиться робити щось для своїх знайомих, родичів, друзів, однокласників, одногрупників, сусідів і так далі. І так далі. Чому? Ну, в мене ще е, якесь подсвідоме таке, така установка якась підсвідома, мабуть, є, що треба ж якось скинути, якщо якось дешевше оцінити свою працю, бо це ж знайомі і так далі, так, щоб в них не склалося враження, що я такий здирник і так багато е, заробляю і так далі. Ну, е, з іншого боку бачу, що ну, людина така незаможна, бідненька, живе на пенсію. І як то сумління вже каже, та ладно, ну зроби йому знижку. І, і я зробив, коротше. Коротше, зробив, а тепер думаю, ну, пропрацював весь день, заробив менше, ну, значно менше, скажімо так. О, знижку зробив значно. Значно менше заробив, ніж звичайно. От така ситуація. Колега, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи виїжджаєте ви на замовлення до своїх друзів, родичів, знайомих і так далі. Якщо так, то чи робите ви їм знижки і як взагалі ви це питання вирішуєте? Ще раз і ще раз, я намагаюся уникати таких викликів, я намагаюся не їздити до якихось своїх друзів, знайомих, і чому я вже пояснював, так? Це не стосується тих моїх клієнтів, з якими ми потоваришували в лапках, а з ким не в лапках, так?
які вже передають мені якісь свої об'єкти, там другий, третій, п'ятий, і такі є. От, ну, кому сподобалася моя праця. Але у цих випадках все починалося із замовлення, так, і виконання замовлення, а потім вже якісь людські стосунки між нами встановлювалися, а не навпаки. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи бувають у вас подібні ситуації, як ви їх розрулюєте, так? І не забудьте підписатися на наш канал, їдемо на наступний виклик. Їдемо нести світло та комфорт людям, а ви не забувайте також про лайки і про наш телеграм, де вас чекає вже електронна книжка в подарунок «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів». способів. Побачимось!